сто вісімдесят успішних аукціонів на понад півмільярда гривень. Це спільна робота агенції з розшуку та менеджменту активів і «Прозоро». Серед проданих активів – мінеральні добрива, білоруський калій, майно державних зрадників. Усі кошти з аукціону віддають на потреби Зе Ес У. Докладніше Ельвіна Сейдбулаєва.
Сотні вагонів та тони хлориду калію – це продукція підприємства «Білоруськалій». І вона в Україні під арештом. Агенція з розшуку та менеджменту активів реалізовує через електронну систему аукціону «Прозоро продажі».
Вже продано двадцять дев'ять тисяч тонн калію арештованого, які дали двісті двадцять чотири мільйона гривень надходжень до бюджету, в тому числі вісімдесят сім мільйонів гривень митних платежів, що раніше не було забезпечено.
З початком повномасштабної війни українські правоохоронці арештовують майно компаній та підприємств, де бенефіціарами виступають ворожі країни Росія та Білорусь, або державні зрадники, приміром Віктора Медведчука. Ось подарунок від кума Путіна – такий годинник «Москва-Кремль». На аукціоні продали за сімнадцять з половиною тисяч гривень, а швейцарські бреги оцінили в мільйон вісімсот тисяч. А загалом двадцять медведчуковських годинників принесли бюджету понад десять мільйонів гривень.
Ми спостерігаємо доволі високий попит. Також один з годинників, за нього змагались близько семи учасників. На той самий квадроцикл приходило вісім учасників, що направду доволі багато. Було реалізовано близько вісімдесяти картин на загальну суму один мільйон гривень.
І це лише частина добра Медведчука, те, що не можна продати, віддають. Наприклад, гелікоптер зрадника передали для знищення ворога силам оборони. А ще АРМА в рамках кримінального провадження розшукала санкційне майно олігархів та зрадників за кордоном.
На суму понад сто мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Це такі ж прозорі правила і процедури, і уніфіковані норми Європейського Союзу, які дадуть змогу продавати такі активи, особливо ті, які під час війни не можна перемістити, наприклад, повітряні судна, морські судна і та ж яхта Медведчука. Це означає, що від реалізації таких активів на аукціонах кошти одразу будуть надходити до державного бюджету.
За рік спільної роботи АРМА з «Прозоро» держава отримала понад півмільярда гривень. Усі кошти віддали Зе Ес У. Ельвіна Сидбулаєва, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.